Привіт, мене звати Котик Катерина. Сьогодні ми з вами попрацюємо з шиєю, розслабимо верхній відділ. Ці вправи можна використовувати під час роботи або після важкого дня робочого, якщо вас просто турбують болі. І давайте розберемо, які саме вправи нам в цьому допоможуть. Ну, по-перше, ми зробимо дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Супер. Налаштуємося гарненько на тренування. Тренуйтесь обов'язково з гарним настроєм. Далі ми з вами перевіримо, як наразі в нас рухається наша шия. Зробимо повороти. Разом зі мною повторюємо, плечі трохи назад. Є. Нахил голови вниз, вгору обережно, далеко назад не закидаємо. Є. Відчули, як рухається наша шия. І також ми будемо як тест перевіряти. Відкрутили плечі назад, об'єднали лопаточки, підкрутили поперек і перевірили, як далеко підборіддя заходить за плече. Одну сторону, іншу, одну, іншу. І станьте десь біля стіни, щоб ви могли рівно стати і перевірити, наскільки далеко ви бачите назад. Зафіксуйте собі якусь точку. Наприклад, в мене тут є на стіні точечка, я би хотіла її більше бачити. Тому ми з вами позаймаємося з нашими кистями, які нам дозволить, дасть змогу краще відчути розслаблення на м'язах спини. Зараз розтираємо зап'ястя однієї руки, пальці розслаблені. Це такі нестандартні вправи. Впевнена, що кожна з вас або кожен знає розминку, зарядку, яку можна виконувати. Якщо ні, то пишіть в коментарях, викладу. Просто зараз будемо нестандартними вправами розпрацьовувати і знімати блок з шиї. Та ще є. І тепер ставимо два пальчики на кисть і до себе підняли, відштовхнули. І начебто ми допомагаємо пальцями, відштовхуємо, а рука робить нам супротив. Шию тримаємо рівно, губи розслаблені. Є, змінили.
Є. І тепер без помічі другої руки просто виконуємо нахил вниз і підйом пальців рук вгору. Максимально ми піднімаємо і тягнемо їх до себе. Розпрацьовуємо, тому що все в нас між собою пов'язано. І коли ми розпрацьовуємо кисті рук, у нас розслабляються м'язи шпин-, шиї, що покращує саму якість потім повністю робочого дня, також проходять головні болі. Є. Знову плечі назад і виконуємо повороти з однієї сторони в іншу. Значно краще вже рухається шия, ви також можете це відчути. І обережно вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. І тепер ми підборіддям намалюємо коло в одну сторону і в іншу по три рази. Витягуємо і в іншу. Слідкуйте за самопочуттям, щоб у вас не паморочилась голова. Є. Супер. Продовжимо наші вправи. Після цього ми з вами попрацюємо так, начебто наші а, кулаки, їх немає, ми зараз їх відстібнули, і працює сама кисть, рухаючись в одну сторону, в іншу. Як вам краще рухатись? Ви можете одночасно в боки і всередину, а можете вправо і вліво. Намагайтесь пальці сильно не напружувати і розслабляти. Зі сторони в сторону. І попрацюємо на рахунок. вісім рахунків. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Супер. І тепер ми з вами попрацюємо по колу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. І тепер ми з вами об'єднаємо. Ми працювали з вами в сторони і по колу. І ми намалюємо таку вісьмірочку, але дуже важливо не дивитися на самі кисті. Ось малюємо вісьмірочку і дивимося вперед перед собою. Сім, вісім. І в іншу сторону вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. У мене була зламана ліва рука і значно відчувається рухливість в суглобах зовсім по-різному. І так, плечі назад. І перевіряємо, наскільки у нас збільшилася амплітуда рухів. Є, вгору вниз. Є. Я прям відчуваю, як полегшало. І так, наступна вправа у нас буде з вказівним пальцем. Ми будемо з вами рухатись пальцем начебто до себе і від себе. І обов'язково натягуємо сам цей палець. Працюємо їм і тягнемо його до ліктя. І поїхали. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер ми з вами намалюємо як начебто вниз і вгору вісьмірочки. Але дивіться, обов'язково треба натягувати пальчик. Тобто ми малюємо саме їм, не, не кистю, як ми до цього робили, а саме кистю. В одну і в іншу сторону. Фух. Є. Перевіряємо. О, я вже бачу набагато більше повністю свою тінь. Давайте постав, стану боком. Подивіться, наскільки збільшилась амплітуда. Є. Вниз, вгору, вниз, вгору, ще, вниз, Вгору. Є. І завершимо ми ще дуже гарною вправою. Тут обов'язково треба об'єднати максимально далеко, близько до себе лопатки і далеко відвести плечі. При цьому поперек підтягнути, коліна трошки м'які. І звідси ми витягуємо шию вперед і закриваємо її назад. Так може з'явитися двійне підборіддя, але це нічого страшного. Вісьмірочка. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще раз перевірили відчуття у шийному відділі. Є. Вниз. Ну що, використовуйте ці вправи, будь ласка, будьте здорові і хай вам буде легко.